Великий обмін ідеями. У столиці Прикарпаття втретє відбувся студентський симпозіум «Співдружність наук, право, архітектура та економіка». До Івано-Франківського університету права імені короля Данила Галицького з'їхалися вихованці вузів з цілої України. Свої тези надіслали також дослідники з-за кордону. Три наукових напрямки поєднали не випадково, адже вони тісно пов'язані у повсякденному житті.
Так само, як архітектори, наприклад, потребують якогось правового захисту, так само е, кожен архітектор повинен мати з собою якогось бухгалтера, економіста, який буде допомагати. І так само юристи потребують і е, допомоги і як архітекторів-дизайнерів, так і економістів. Тому ну, вони, вони співпрацюють між собою і дружать ці науки.
Студенти обмірковують непрості питання. Серед них проблема легалізації проституції в Україні. Молоді дослідники вважають такий крок недоцільним, адже враховуючи рівень корупції у нашій країні, він не дасть позитивних результатів.
Це не вирішить ніякої проблеми, це буде лише приводом для сутенерів і прикриватися легалізацією проституції, а в свою чергу поширювати купу інших проблем, наприклад, як експлуатація дітей, там, дитяче рабство, дитяча проституція, продаж людей. Тобто це буде як прикриття.
Презентували на симпозіумі цілу низку актуальних тем, що стосуються фінансів, юридичних аспектів та розбудови міст. Серед них і дещо філософські, як от гармонія мистецтва та архітектури через хаос.
Своєю темою я хотіла спонукати людей не боятися хаосу, бо це насамперед не безлад, який ми бачимо в нашому побуті, це, е, це хаотичний порядок. І я знаходжу порядок у хаосі і пропоную його використовувати.
Симпозіум проходить у вигляді змагання, щоправда, не у письмовому, а в усному форматі, адже студенти мають запропонувати найцікавішу доповідь.
Значення цього заходу полягає в тому, що на даний момент переважна більшість олімпіад проводиться в тестовій формі. Це виходить, що типовий студент типового вузу відповідає на типові питання. Ми хочемо відійти від цієї типовості, повернути дух змагання, і наш захід проводиться у вигляді змагань.
Автори найкращих доповідей з права, архітектури та економіки отримають цінні призи. А наприкінці симпозіуму для учасників влаштували пізнавальну екскурсію вулицями міста. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.